І так, іще раз, ми поставили літеру З, задача і крапка посерединці. Записали умову, да, умову.
15. 15.
Хлопців було 8, займалося, дівчаток 7. А потім зробили таку цікаву скобочку, да, фігурну скобочку, яка позначає, що скільки хлопців і дівчат разом.
Будет 14. 14.
Всього, да, всього.
14.
Гачок і носик, носик і гачок. Да? І питання, скільки ж всього було? Нам потрібно рішення.
14.
Нам потрібно рішення. Для цього що нам потрібно зробити?
Я уже сделала.
Як ви дізналися, що 15? Що зробили? Як ви дізналися, що це 15?
Не 15.
Як ви дізналися про це?
15. 14.
В матеріалі.
14.
Що ви зробили? Регіна, що ти зробила? 8 додала.
14.
Я рахувала на чорному матеріалі.
Молодець, правильно. А ми можемо це записати, да? Ти рахувала на рахунковому матеріалі, можемо записати це числами.
Я на карандаш.
8 додати 7
Так, так.
дорівнює. Да? Ми це можемо зробити рішенням і записати його числами, звичайно ж.
Додати 7.
Да? Можна рахунковим матеріалом порахувати, а записати ми його потрібні числами.
14.
Так.
Это нам написать.
Не 15, а 14.
Спочатку нам потрібно щось додати до 8, щоб було 10. Скільки ми додамо до 8, щоб було 10?
Два.
2. 2. А 7 – це 2 і скільки ще?
А я не буду.
І два.
Ні. 7 – це 2 і скільки ще?
Три.
А 7 10.
Три.
Ищи.
І ще раз.
Три.
2, 7, 7, 2 і скільки?
5. 10.
Три.
5.
5. Молодці, 5.
П'ять.
Угу. 2 і 5 буде 7. 8 ми додаємо двійку, а потім ми ще додаємо п'ятірку. 8 додати 2 і додати 5.
8 плюс 5. 8.
Вот. Я записываю.
Два. І додати 5.
8.
8 і 2 – це буде 10.
10 додати 5 дорівнює,
10.
да ладно. 10 додати 5
А я сказать 10.
5 дорівнює 15.
дорівнює 15, так, 15.
15. 1 і 5. 1 і
Ось така задачка в нас получилася велика.
5. 5, 15.
І так, ми записали умову, записали питання, записали рішення і в кінці в нас відповідь. Да? Ми записали ще відповідь. Відповідь в нас 15. Всього в нас дівчаток та хлопців 15.
Самый
Записали З, задача і умову пишемо. Да? Слухаємо, слухаємо. Білка влаштувала гніздо в дуплі дуба. Вдень вона принесла туди 6 грибів, а ввечері 8. Скільки грибів опинилося у дуплі? Всього. Так? Будемо записувати умову. Да? Скільки грибів білка принесла вдень?
І
6, а ввечері
8.
8. Ми можемо так і записати. Де, день, вдень, да? День. Навіть можемо намалювати поруч маленький грибочок. Вдень грибів було. Вдень грибів було 6. І знизу під літерою Д ми пишемо літеру В. Вечір. Ввечері. Скільки вона принесла грибочків?
І ввечері скільки вона принесла грибочків?
8.
8. Треба дізнатися, скільки всього. Да? Для того, щоб позначити нам питання, нам потрібно поставити красиву фігурну скобочку. Гачок, носик, носик, гачок. Гачок, носик, носик, гачок. Красива фігурна скобочка. І знак питання. Гачок і крапочка. Як записати? Нам потрібно записати рішення, так? Як ми рішення запишемо?
6 плюс 8.
І ще раз, Їмка.
6 плюс 8.
Так, 6 додати 8, да, ми записуємо. 6 додати 8.
5. 16.
Додати 8. Не може такого бути, щоб було 16. Так, скільки потрібно додати до 6, щоб було 10?
14. 6.
6.
6 додати 8 дорівнює 14.
6.
О, так.
4.
Спочатку, скільки потрібно додати до 6, щоб було 10?
5.
4.
5, 5, 5,
4, молодець, Владимир, 4.
5, 5,
А 8 – це 4 і ще скільки?
5, 4, 4, 4,
8 – це
4.
4, 5, 5, 5,
4 і
4.
4, Їмка, молодець. Спочатку збираємо десяточку, да?
5, 5, 4, 4,
6 додати 4 і ще додати 4.
4,
Спочатку треба зібрати десяточку.
4, 4.
6 додати 4 буде 10. 10 додати 4. Юліана, скільки буде?
14.
Зараз
14, Владислава, молодець. 14. 10 і 4 – це 14.
взагалі.
Так? Можна рахувати, да, рахунковим матеріалом, але можна і до десяточки, да, додавати, щоб було скоріше.
І так, ми записали з вами умову, питання поставили, записали рішення, і в нас вийшла відповідь. Да, відповідь. Записуємо, не поспішаємо.
Хоч.
7.
Седьмой.
Угу. Далі 37.
38.
Так. 37 я записую.
Я зробив.
38.
Пив, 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 пив.
39.
38.
9. 39.
І 39 у нас є. Угу.
30.
І далі
3 і 9.
40.
останнє число в цьому десятку 40, так? Останнє число 40.
44.
Угу.
Ай, ну,
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Так.
Можемо намалювати кучугурчики собі. Можна різні, і високі, і малі, і низькі.
31. 1.
Так.
30. 7, 3,
Числовий ряд, так, за допомогою якого ми теж можемо рахувати.
3,
32 додати 5.
37,
Ми рахуємо самі спочатку. 32 додати 5.
38,
2.
37.
37.
Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5.
30,
37, правильно. Так. 37 відняти 6.
39,
37 відняти 6.
31.
31. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 31. 31 додати 9.
20.
Шість.
31 додати 9.
40.
40. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 40. Правильно. 40 відняти 8. Владислава, рухаємося на своєму листочку.
32.
40 відняти 8.
32.
Окрім Регіни, ще хто порахував?
32. 32.
32, Ївга, чую.
32.
Давайте перевіряти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Три,
32.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
32 додати 5. 32 додати 5. А, це було вже, да?
37.
7, 37.
37. 1, 2, 3, 4, 5.
37.
37 відняти 7.
7 відняти. Давай, віднімай.
7.
Да, 1, 2, 5.
30. 30. 30.
37 відняти 7.
30. 30. 30.
30.
30.
Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 30. 30 додати 10.
7, 3,
Давай.
40.
30 додати 10.
От було 3,
3.
3.
40. Перевіряємо.
40.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Буде 40. Так, ми можемо так рахувати, да, за допомогою числового ряду.
А
У нас був ряд і до 10, до 20, ми писали від 20 до 30, і тепер від 30 до 40. Ми теж можемо це використовувати для того, щоб рахувати. Молодці, добре.